Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Карл Волох пише на Укрправді: черговий шедевр виявляється, офіс президента Бучу Ірпінь здавали навмисне, щоб врятувати Київ, і план буцімто спрацював. Я не буду тут розбирати цю тупу цинічну хуйню, все і так доволі очевидно. Зверну вашу увагу на інше. Це вже щонайменше п'ята версія зелених пропагандонів зі спробою виправдати пройоб підготовки до війни. Тобто вони нічого чітко усвідомлюють, нехай і не визнають свою вину, і знають, що колись за це доведеться відповідати, і перебирають версії, шукаючи брехню найбільш переконливу для населення, бо поки що жодна по-справжньому не зайшла. ЗАЛУЖНИЙ знає, хто відповідальний за можливу здачу Києва, і прізвище буде названо. Юрій Касьянов пише: ймовірна відставка ЗАЛУЖНОГО. Це питання перемоги або програшу у війні. Почнемо спочатку. Головне – перестати стріляти. Я хочу подивитися в очі Путіну. Формулювання ударних угрупувань російських військ біля наших кордонів не спостерігається. Західні ЗМІ поширюють фейки про майбутнє вторгнення Росії в Україну, шашлики на травневі. Ніхто з високопосадовців не поніс жодної відповідальності, навіть політичної, за ігнорування очевидної загрози і невжиття рішучих заходів до відбиття неминучої агресії. У катастрофі перших днів звинуватили керівництво Збройних сил, яке є лише виконавцем волі політиків за здачу території, допитували генералів, але не питали політиків. Армія стала зручним політичним інтрига і прицілом на майбутніх мхми вибори. Хто вів переговори з ворогом незабаром після початку Великої війни? Політики, хто піарився на втечі російських військ з-під Києва, політики, хто вимагав тримати Маріуполь до переможного кінця, політики, хто зняв вершки на крові Харківської та Херсонської наступальних операцій, політики, хто спалив боєздатні резерви у Сєвєродонецьку і Лисичанську, політика Мар'яна Безугла, хто створив зі згубного Бахмута нікому не потрібну фортецю, політики. Усі два роки величезної екзистенціальної війни за існування політики роблять свій гешфет, ставляться до війни як до передвиборчої агітації, як до можливості заробити політичні очки і банальні гроші, звести рахунки з політичними конкурентами, зробити селфі з Байденом, ставляться до війни як до шоу, а весь тягар війни виносять на плечі армія і населення. Хто з дітей політиків і чиновників сьогодні на фронті? Чим займається під час війни Верховна Рада? Що вирішує насправді уряд? І хто такий Єрмак, якого ми не обирали? Розпіарений контрнаступ спочатку був приречений на провал саме тому, що був розпіарений з кожної праски, з кожної пральної машини хмари експертів і полчища політиків. Вісім місяців поспіль розповідали українцям, а заодно і противникові, як ми будемо перемагати, як ми ух весело проломимо лінію оборони, змусимо тікати чмобіків і увійдемо до Криму, як ніж входили У масло. Але виявилося, що супротивник не дурень, що він впевнено зміцнював свою оборону, що всі бачили на супутникових знімках, будував лінію Суровікіна, створював нові війська з'єднання, переводив економіку на військові райки, загалом готувався. Але наші політики цього не бачили, наші розвідники про це не доповідали. А якщо доповідали, то чому не було ухвалено адекватних ситуацій рішень? У нашому суспільстві, заколисаному ідіотською ура-пропагандою, до ворога ставилися як до карикатурного зображення Путіна на мішені у тирі, який тільки чекає, коли по ньому вистрілять. Не вистрілило у військових, не було ілюзія, політики були у шоці. Вимога йде вперед, коштували нам тисячі життів і сотні одиниць бронетехніки. Ситуація зайшла у глухий кут, але не на полі бою, а у владних кабінетах, де не хотіли знати, чути, бачити очевидної правди. Противник сильніший за нас. Війна надовго, а західна допомога не безрозмірна. І взагалі треба жити своєю головою і покладатися на свої сили. У цьому суть конфлікту. Це не конфлікт між за і за, це світоглядний конфлікт між дитячим бажанням тупнути ніжкою, щоб мати все й одразу, за наказом і зрілою розважливістю, тверезою оцінкою сил і можливостей, холодним розрахунком на довгу та виснажливу боротьбу. Якби я був президентом, а ми всі президенти, як сказав колись Зеленський, я гнав би поганою мітлою тих, хто говорить тільки приємні речі і пропонує прості рішення. Простих рішень немає. Володимир Олександровичу, ніхто з генералів сьогодні не виграє війну на раз-два. Вибирайте тих, хто говорить правду, якою б страшною вона не була. А Джон Сміт підкреслює: Залужний, нам потрібне перезавантаження, зміна керівництва не тільки військового, однозначно потрібне перезавантаження, новий початок. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напряму керівництва країни. Та ні, Вова, це стосується таки однієї людини, тебе. Саме тебе і треба перезавантажити. Ну а всі ми знову отримали приклад, як нікчема збрехав. Через шісток вони місяцями таке підкилимно подлінько били Залужного у спину. І все через дріб'язкові обідки ідейного банкрота, що Залужний пропонує стратегію перемоги не Татарова чи Гетьманцева. Він розмірковує прибрати не Єрмака, який провалився з мирними переговорами, а в ході війни його бізнес-партнери мародерили в Міністерстві оборони, не Шмигаля, який в кінці другого року Великої війни не може побудувати лінію оборони, Залужного. Єдиного, хто серед влади викликає довіру суспільства. На століття вперед нам вкотре створюють хрестоматійний епізод історії України про підлий удар у спину героям у поворотний момент від зрадників політиків у тилу. Цього разу маємо не дозволити цього сценарію. Пора перезавантажити Зелю і його банду. У Залужного є план змін. Саме йому і треба дати вдихнути нову енергію в життя країни. Пора клоунів загнати назад у цирк. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.